У нас в гостях Олексій Гарань, професор Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Вітаю, пане Олексію.
Добрий день, Христос ся рождає.
Славімо його.
О, людина знає, як відповідати, да, тому що я так казав в деяких інших ефірах і вже відчуваю, що ведучі якось так заскочені. Да? Вони кажуть, ну, з Різдвом, там таке інше.
Ну, потрошку там традиції повертаються і дуже тішимося цьому. Пане Олексію, хотів поговорити, власне, про дослідження, опитування, яке проводили Фонд "Демократичні ініціативи" стосовно настроїв українців щодо наступного року і підсумків 2024 року. Я так зразу зроблю такий невеличкий спойлер. Якщо казати про настрої, то сильно впали показники оптимізму, трошечки і сильно збільшилися показники страху, та? Але надія залишилася на тому самому рівні, що і 3 роки тому. На що ще варто звернути увагу в цьому дослідженні?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що там впала сильно, значить, є падіння, так, але ми маємо розуміти, що це ми ж порівнюємо це з серпнем 22-го року, так? Тобто це більше, ніж 2 роки. І за цей час, ну от я дивлюсь, скажімо, якщо ми говоримо там падіння оптимізму, то було 28, стало... От, вибачте, тут так навіть погано видно, що доведеться включити, да, недостатньо. Ну, от падіння на 9%, да, за 2 роки. Ну, це, да, оптимізму, це падіння, але ми маємо розуміти, що йдеться про певну динаміку, і в цьому дослідженні можна було давати кілька варіантів відповіді. Кілька, так? Тобто нам треба звернути увагу, ви правильно сказали, що надія лишається практично на тому ж самому рівні, на першому місці серед усіх почуттів. Так, і причому це незалежно від регіонів України. На другому місці тривога, вона дещо зросла. Але, в принципі, це достатньо, значить, знову ж таки, це достатньо якби стандартно, бо ми ставимо це питання протягом багатьох-багатьох років. І, ну, дивіться, тривога зросла на 9, 9 це навіть не відсотки, а це так звані пункти, тобто це менше, ніж відсотки. Так? І, в принципі, традиційно на першому місці йде надія, на другому місці з відривом йде тривога. Ну, от якби я відповідав, да, я б теж так відповів, скажімо, у нас є надія і разом з тим є тривога. Так? А на третьому місці лишається все-таки оптимізм. Він впав, ми бачимо, це от жовтенька, так, але Але, ну, скажімо, не аж так багато, так? Тобто, ви бачите, навіть порівняно з груднем 23-го року він зріс трошечки, трошечки. Так що тут, в принципі, результати вони свідчать про те, що да, українці зараз стали, я б сказав так, вони більш реалістичні, тому що давайте згадаємо, що ну, наприкінці 22-го року ми були всі супероптимістами, правда? Всі. І ми в тому числі, бо ми сподівалися ще трошки і вдасться викинути ворога з нашої території. А все це перетворилося на війну на виснаження, і тому я б сказав, що тут просто більше реалізму. Ми втомлені, да, але ми не втрачаємо почуття надії. Я думаю, що це добре. Особливо напередодні Різдва. Різдва і Нового року, які мають принести нам дива.
Як українці зараз, от з того опитування, чи є якісь показники, які нам прямо чи не прямо показують, як українці оцінюють майбутні перемовини і на які компроміси вони готові заради миру, хоча б не тривкого?
Це є, але якщо можна, я б хотів би сказати про Різдво. Я не знаю, чи ви збиралися мене запитати про це чи ні. Я там висилав графік, да, як українці збираються святкувати Різдво, кого їм не буде вистачати на Різдво.
Так, так.
Якщо можна, я прошу показати, там такий круг, кола і намальоване, то українці будуть святкувати Різдво і Новий рік. Тобто свята ніхто не скасовував, і більше того, тут цифра вона є однаковою, от як для, зараз я це прокоментую, як для тих, хто має близьких, які воюють на фронті, і тих, хто має близьких, які перебувають під окупацією, і тих, хто не має таких людей. Да? Тобто святкувати будуть приблизно на одному і тому самому, на одному і тому самому рівні. Так? Бо навіть на війні, в тих умовах, які є, все одно наші бійці, вони намагаються згадати про це свято і подякувати Богові,
Я, до речі, цим підтвердженням можу сказати, що вчора говорили ми з Хартією бійцями, сьогодні з Рубіж бригадою, і пресофіцери кажуть, що так, все одно це важливо для бійців навіть в окопах.
і попросити.
Тобто все одно якесь куття, свічка, так.
Так, безумовно. От, але абсолютно справедливо. Я коли ще було АТО, і я був під Донецьким аеропортом, я теж був свідком цього, як люди святкували навіть в тих умовах, відзначали, скажімо, навіть в тих умовах. Значить, повертаємося до того кола, яке щойно показували ваші редактори. Тобто, от бачите, права частина – це 51%, які кажуть, що їм за столом не буде вистачати людини, з якою вони хотіли б відсвяткувати. 51%, більше половини.
Знаєте, я вислав це там в Твіттері, знайомим на Заході, і щоб вони трошки відчули, що це таке для нас в той час, як вони.
А це ж родинне свято, тобто це близьке, найближче коло.
Ну, ми ставили питання близьких, так?
Угу.
От, і ці люди, які дають, от, що більше половини каже, що нам не буде когось вистачати. Чому? Перше, це тому, що люди на фронті, і друге, тому що вони біженці. От, так що це, звичайно, відбиває реалії цього дня. Я ще раз кажу, що я б це показував всім нашим західним співрозмовникам або взагалі тим, хто сидить на глобальному півдні і вільно святкує це свято в мирних умовах. А у нас не так, на жаль. Це є реальна ситуація. Ми боремося, ми в такій ситуації. І я прошу наших партнерів не забувати про це. А якщо говорити про перемовини, зараз я відкрию цю сторінку у мене, і у вас, здається, теж це є. Значить, ми запитували, чи треба Росії виконати певні умови, аби Україна погодилася на початок мирних переговорів. Так, ось ви це показуєте. І тих, хто вважає, що да, мають бути певні умови, це більше 70%, тобто 70% плюс. Я думаю, що це важлива цифра, тому що іноді в деяких опитуваннях ми бачимо таку цифру, що треба починати переговори прямо зараз, що більше половини українців хочуть переговорів прямо зараз, і це трактується так, що ну от ми готові на переговори, начебто без всяких умов до Росії. Українці, вони виставляють для цього певні вимоги. Чи вдасться нам, вибачте, чи вдасться нам нав'язати ці вимоги Росії, чи взагалі будуть ці переговори, це відкритий знак питання. Але українське суспільство ставить такі вимоги. Вони є різні, і тут є кілька варіантів, скажімо, вимог українців для того, щоб розпочати переговори з Росією. Ми ставили це питання, можна було обрати кілька відповідей на це питання. Я не знаю, чи є ця діаграмка у наших редакторів, там такий графік, якби стовпчиками йде. От, але, тобто можна було обрати кілька варіантів.
Ось він, так.
Так,
Є.
це відновлення. Ні, це не те.
Це не він. Це графік номер 8, я можу так підказати.
Ладно. Так. Давайте в будь-якому випадку. На перше місце виходить припинення Росії обстрілів українських територій, які не є окупованими, це більше 50%, і практично за ним іде 47% це виведення Росією військ з усієї території України в міжнародно визнаних кордонах. Тобто це дві якби головні вимоги, які у нас, так, ось воно йде. І я б насправді сказав, що ще раз, не намагайтеся тут скласти все це, бо 100% не буде, буде набагато більше, як ви бачите. Чому? Тому що можна було обирати кілька варіантів відповідей. І от перші дві, вони насправді демонструють, вони є дещо принципово відмінні. Тому що виведення Росії військ з території України – це є наша вимога максимум.
Угу.
Максимум. Так, і ми маємо розуміти, що навряд чи, якщо будуть переговори, я знову ж таки кажу, якщо, тому що ще треба змусити Росію йти на переговори, то навряд чи такі переговори будуть відбуватися лише тоді, коли Росія виведе війська з України. Для цього була б потрібна якийсь такий прочухан Росії, ну, дуже сильний удар. А от перша відповідь, тобто припинити Росію обстрілу українських територій, ну, вона насправді є достатньо, достатньо м'якою. Тобто тут що це означає? Що Росія може припинити обстріли, почати переговори, а що буде далі? Росія може ці обстріли відновити в будь-який момент, насправді. Тому я хотів би звернути увагу, що, очевидно, насправді, так, оці от сегменти, вони перетинаються. Тобто одна людина може відповісти, що да, давайте нам вивід з усіх територій, окупованих Росією територій, що одразу скажу, на даний момент не є дуже реально. І та сама людина може зазначити і другу вимогу, ну що бодай припиняєте обстріли. Так, таким чином, значить, з одного боку, ця діаграмка, вона показує, що українці, з одного боку, вони якби дозволяють владі починати якісь контакти з приводу переговорів, і це, власне, відкриває таке поле для маневрів для української влади, так? Щоб ми не були звинувачені в тому, що Україна не хоче переговорів, бо ми це чуємо від Путіна. І щоб це не повторювали Трамп та інші. Але з іншого боку, українці одночасно вони не настроєні на те, щоб робити мир за рахунок для Росії. Це посилює позиції української влади в переговорах з Заходом, тому що ми завжди можемо апелювати, що люди добрі, ви хочете дестабілізації в Україні, а ми маємо розуміти, що тут є велика небезпека, тому що навіть якщо нас Росія втягує в якісь там переговори про, ну, навіть про розміщення миротворців, про припинення вогню і так далі. І якщо наша влада погоджується на те, щоб починати, бодай контакти до цих переговорів, якщо це буде публічно, то це викличе хвилю дестабілізації в Україні. Так, ми маємо це розуміти, тому що завжди будуть критики, які кажуть, ні, цього не треба робити. Тому ситуація дуже складна, тому що Росія, з одного боку, вона зараз, на даний момент, вона не хоче переговорів з Україною, вони хочуть сісти і порішати все з Трампом за рахунок України, і це погано для нас. А з іншого боку, і якщо ми підемо, змусимо Росію до переговорів, а коли ми починаємо про це говорити в нашому суспільстві, це теж може викликати велику критику зсередини країни. І Росія буде цим користатися. Тому в цьому сенсі ситуація, якби вона є, от коли ми говоримо про ці потенційні переговори, вона насправді є дуже, дуже складною. І небезпеки для нас тут з різних боків.
Якщо казати про Російську Федерацію, які настрої там, чи можемо ми довіряти якимось дослідженням, які там зараз проводяться, і якось розуміти, чи самі росіяни від цієї війни втомлюються?
Ну, ви знаєте, я борюсь взагалі з вживанням слів «Російська Федерація», тому що яка Росія Федерація? Тобто, коли ми говоримо, що це Російська Федерація, то мені здається, що ми таким чином якби легітимізуємо їхні, власне, амбіції сказати, що от ми федерація, хай Україна стає федерацією, та просто можна сказати Росія. А дехто там, якщо радикально, Московія, Москва, Кремль і так далі. Тобто я б уникав взагалі. Ну, це не вас стосується, а взагалі. Тобто це дуже багато людей, в тому числі дипломати, вони постійно говорять Російська Федерація. От, я б, наприклад, уникав цього терміну. Щодо опитувань, які є в Росії, я до них ставлюся дуже і дуже обережно. Тобто, як на мене, вони не дають реальні, ну, говорити про реальність цих цифр, ну, навряд чи можна. Ми можемо говорити на базі цього про можливі якісь тенденції і то. Ну, ми ж розуміємо, що коли люди даються на відповіді на питання, навіть якщо вони поставлені з-за кордону в інтернеті, ну, вони все одно бояться Бояться дати правильну відповідь. Ну, те, що сказати те, що вони думають. Тому я б до цього ставився дуже обережно, так? Принаймні абсолютним цифрам, я думаю, точно можна не довіряти. А якщо говорити взагалі про настрої Росії, ну що казати, ми знаємо, що є росіяни, які виступають проти війни. Ну, якщо вони роблять це відкрито, то вони переважно за кордоном. От, ну, а більшість тих, хто в Росії, вона, ну, практично всі, хто в Росії, ну, вони мовчать. Вони мовчать, навіть якщо вони не згодні. А значна частина росіян просто це підтримує, так? Тому що, скажімо, по них це ще не вдарило великою мірою. Так? І навіть ті, у кого загинули люди на війні, близькі на війні, ну вони ж радіють, що вони отримали так звані гробові. От, тому ну, я думаю, що на даний момент навряд чи ми можемо апелювати до того, що в Росії буде якась там внутрішній тиск, внутрішні протести. Це скоріше, я б навіть сказав, що це може бути серед якоїсь частини російської еліти, яка розуміє, що Путін веде не туди, але знову ж таки на даний момент не може про це говорити відкрито і навіть в якомусь закритому режимі, тому що вони бояться помсти Путіна. Але це не виключає того, що в якийсь момент ну, це може відбутися колапс. Розумієте, в політиці, в історії таке можливо, ми це бачили і по Радянському Союзу. І от зараз дуже ходить відео про падіння Чаушеску. Ну, хто очікував падіння Чаушеску? І буквально розстріл його протягом дня, його та дружини. А це відбулося. Ну, взагалі, якщо ми про це згадуємо, ми пам'ятаємо, що Чаушеску зібрав великий мітинг на свою підтримку, і тут раптом виступає на нього, і тут раптом почали скандувати в якомусь місці цього мітингу, що геть Чаушеску. І потім всі почали це скандувати. І Чаушеску настільки розгубився, що одразу згорнув свій виступ, сів в вертольот і намагався втекти. А цей гелікоптер його приземлили, був дуже короткий. Я не думаю, що справедливий насправді, але дуже короткий суд, і його просто розстріляли разом з дружиною. От, так що в історії буває різно. Але я думаю, що ми маємо ще кілька хвилин, може б ми повернулися до нашого опитування, тому що тут є ще цікаві цифри, це що може унеможливити повторну військову агресію з боку Росії.
Маємо 4 хвилини і давайте повернемося. Так.
Да, давайте, значить, на першому місці у нас виходить вступ України до НАТО 60%.
На друге місце 40% виходить відновлення ядерного статусу. І що тут можна сказати? Я думаю, що коли ми говоримо про відновлення ядерного статусу, то я думаю, що тут українці якраз мають швидше ілюзії. Так, це абсолютно, якби ми мали ядерну зброю, цього б не відбулося. Очевидно, абсолютно. Якщо ми будемо мати ядерну зброю, відновимо на це, то теж Росія не буде продовжувати агресію. Так, це не те. Наступний у вас має бути. О, оце воно. Але якщо говорити про чи це реально, знаєте, я лишаюся, ну це нереально. Нам не дадуть це зробити, і не Росія, а нам наші міжнародні партнери не дадуть цього зробити. Так, бо вони бояться, вони всього продовжують боятися, тому вони нам не дадуть цього зробити. Тому у нас лишається вступ до НАТО 60%, це дуже складно зараз, ми розуміємо, але там далі є ще варіанти, скажімо, відповідей. Це продовження поставок зброї, це можливість України вражати воєнні території на території Російської Федерації. Це є реальні, реальні речі. Хоча, знову ж таки, вони, очевидно, недостатні, щоб убезпечити нашу безпеку на 100%. От НАТО б дійсно убезпечило. Хоча і НАТО насправді не дає 100% гарантії. От що буде, якщо Путін починає гібридну війну проти Естонії? Так, тут велике питання, як буде НАТО реагувати. НАТО буде реагувати, безумовно, але як? Тому тут є і от в цих варіантах відповіді є і реалістичні речі, є перспективні, коли ми говоримо про вступ України до НАТО. Але я скажу, що ядерна зброя, мені здається, що ми маємо бути тут реалістами. Це, на жаль, нам не дадуть зробити.